Всім привіт! <laughs> Сьогодні в нас ранковий клуб, ми з дівчатками вже трошки потренділи. А, і сьогодні в нас, як завжди, школа по продукту. Але сьогодні я не буду розповідати про якийсь конкретний продукт, я розповім, як підготувати подарунки з наших продуктів на свята своїм рідним, близьким, ну, як це роблю я, наприклад. Я завжди дарую корисне, ну і хочеться подарувати не просто подарунок, а щоб цей подарунок справді був людині корисний. Саме тому я підбираю, виходячи з того, що їй буде цікаво. Ну, наприклад, у нас з вами є така лінійка косметики, да, Skin. Вона є у окремо, кожна упаковочка, є сімиднівочка, яка так гарно упакована, вже відразу в коробочки йде. Якщо хочеться, щоб людина не знала, що, за коро... що це таке, да, то можна зняти оцю надпись і буде просто Skin Herbalife. А можна дарувати отак. Я, ну, я з надписю дарую, я купую бантик сюди, приклеюю бантик такий красивий, і він гарно відкривається, так, хоп, такий тубус відкрився. А, і тут в нас є косметика на сім днів, в принципі, ну, вона <clears throat> не вистачає її нам набагато довше. Що у нас тут є? У нас тут є гелі е, і креми під глаза стіки, прибирають набряк, да, втому зранку, на вечір хорошо зволожують і допомагають розглажувати мімічні морщинки. Є нічний крем, який відновлює нашу шкіру вночі, допомагає розслабитися і також зменшує кількість мімічних зморшок. Є денний крем, який буде захищати нашу шкіру від пересихання, від е, дій зміни оцих різних температур, да, вивітрювання, всього, щоб вона не сохла. І <clears throat> є е, умивалочка, яку ми використовуємо зранку ввечері, вона лагідно умиває е, із алоє, е, очищає гарно, е, заживляє раночки, якщо десь якісь є алоє, ми знаємо. І от ми зранку ввечері умилися, нанесли прекрасно ранковий чи вечірній крем, да, і нанесли, ну, спочатку крем під глаза чи гель, і а, все. І от у нас така косметика, прекрасно упакована. Якщо хочеться, можна відкрити, додати сюди новогодньої мішури якоїсь, да, щоб зовсім такий новорічний був настрій. І прекрасний подарунок. Я такі подарунки в основному дарую своїм подругам, кумам, а, на дні народження, там, на Новий рік, на восьме березня.
Дивлячись, кому коли дарувала. І вони, чесно, дуже чекають. Перший раз було якось трошки стрьомно дарувати, а подарунок було таке, наче, боже, я нав'язую їм свою косметику, да? Ну, вони люблять другу, а я там їм нав'язую, прям цю дарую. А тоді думаю, а якщо ми йдемо, купуємо в магазині якусь косметику, якогось бренда, і просто їм даруємо. Ми ж теж їм, ну, не запитуємо у них, який вам подобається, який ні. Тим паче, що цим я користуюся, це я знаю якість, яка класна, мені подобається. То чому я буду купувати в магазині незрозумілий бренд, яким я не користуюся, а їм його дарувати? Саме тому от так подумала і подарувала перший раз. Кумі своїй, вона була в захваті, просто вона після того мені, як закінчилася ця скін, вона мені написала: Оля, давай мені всю лінійку косметики, це просто супер, я до того користувалася такою дорогою косметикою, і результат, ефект був зовсім не такий, а тут така ціна і така якість, просто давай мені косметику всю. І вона взяла всю лінійку. Ну, дарувала я їй не з тим, щоб всю лінійку вона взяла, а просто щоб порадувати її гарним подарунком. Також прекрасний подарунок, як звикли всі дарувати, да, там гелі, кондиціонери, можна дарувати шампунь і кондиціонер. От ви берете, кладете його гарно в мішочок такий прозорий, також зверху бантиком зав'язали, і виходить прекрасний подаруночок, шампунь, він підходить для всіх типів шкіри, досить хорошо зволожує, укріпляє наше волосся. А за рахунок цього, що волосся краще росте, менше випадає. І так само кондиціонер допомагає укріпленню волосся, зміцнює його, робить більш таку плотну волосиночку і запобігає випадінню. Ну, або стандарт гель для душу і гель для тіла, чи крем для тіла. Помилися, зволожилися, прекрасно, особливо на зиму крем для тіла просто для ручок, ну, чи гель, чи крем, от, крем буде краще, якщо ручки постійно змазувати, ножки, тому що можуть потіти ножки в взутті, да, ми зараз в теплому взутті входимо, ножки дуже закриті, десь в холодному, десь в жаркому ножки можуть потіти. То ввечері помили, змазали кремчиком, це буде запобігати і грибковому росту, да, тому що крем із алоє, і допомагатиме зберігати шкіру саму здоровою, сухенькою і гарною. Так само і на ручки. Ручки там в перчатках, там без перчаток. Ми прекрасно можемо використовувати цей крем для тіла для рук і навіть для обличчя. Якщо ви відчуваєте, що у вас десь підсохло обличчя, переморозилися, там обдуло вітром, Крем для тіла Herbal Aloe прекрасно відновить ваше обличчя, надасть йому яскравість. Ну і перше свято в нас, яке буде, це Миколая. Що е, звично дарувати? О, Оксанка, добре утро! <laughs>
Я наконец-то появилась.
Супер! А, і що дарують на Миколая? Дарують солодощі. Раніше ми також дарували один одному солодощі, шоколадки. Зараз у нас є наші смачні шоколадки. Це батончики протеїнові, взагалі прекрасні, смачні шоколадочки, які можна дарувати. А також я дарую завжди, ну от я склала зараз таку мисочку, а так взагалі купую якийсь гарний мішочок, да, такий, ну, може бути пластиковий він, може бути якась сумочка зараз така прозора чи новорічна. І туди накидаю батончиків, накидаю мандариночки, от, грейпфрутик, і отакий мішочок солодких смаколиків, які корисні, да, можна подарувати на Святого Миколая всім солодкоїжкам, при цьому не псувати їхню фігуру, їхні зубки, а, і буде дуже смачно і солодко. От зараз я дарую всім близьким, які поряд, такі солодкі подарунки. Зараз всі батончики протеїнові є в наявності, ну, два види, да, можна зміксувати, от я зміксувала один, другий, і можна покласти там по чотири чи по два батончики, пару мандаринок і зробити маленькі такі приємні подарочки на Святого Миколая. Саме тому компонувати можна по-різному, можна дарити вітамінки, наприклад, жіночі чи чоловічі, якщо ви знаєте, що вашим рідним комусь не помішало б пропити вітамінки, можна також дарувати. Ну, я більше дарую а, такі саме косметичні засоби, дарувала також трав'яний концентрат для мужчини, для, для зятя свого, який часто ходить там на роботу, не, не хватає енергії, по вулицях ходить. От я йому так подарувала трав'яний концентрат з чоловічими вітамінами, для того, щоб він набирався енергії, відновлювався і був кріпший його імунітет. Тобто все можна компонувати, як вам зручно, на яку суму ви розраховуєте. Да? Наприклад, ті ж самі батончики можна купити пачку, в пачці чотирнадцять штук. Якщо ви берете дві пачки по чотирнадцять батончиків в кожній пачці, ну, навіть якщо ви по два положите, то це буде вже велика кількість подарунків. Плюс мандаринки, плюс якась апельсинка, і, і білок, і клітчатка, готовий перекус <laughs> для кожного, да, також є. Саме тому е, можна спланувати ці свої подарунки і купити заздалегідь. От я, наприклад, цю косметику вже купила на подарунок. Я вже знаю, що я подарую її кому. Е, і е, у мене вже стоїть таких три пачечки косметики, яку я буду дарувати, відправляти дівчаткам новою поштою. Е, і е, тому вирішила сьогодні поділитися з вами, щоб ви заздалегідь спланували і бюджет, і коли ми заздалегідь купуємо такі подарунки, то в результаті в нас не так іде розход бюджету. Тому що зазвичай, коли а в останній момент давай куплять, а в останній момент що ціни ростуть на подарунки, особливо в магазинах, да, на все росте ціна. А, і ти дивишся, о Боже, якщо раніше можна було вкластись в одну ціну, за, то потім зовсім в іншу. А тут взагалі прекрасно, ціна не змінюється. А, крім того, якщо ви тільки зареєстрований привілегійований клієнт, вам ідуть ще бали, да, бонуси, знижка, накопичуються бали, накопичуються бонуси по бонусній програмі, і ви робите і людині хорошо, і собі хорошо. В принципі, про подаруночки все коротко розказала. В кого будуть питання, ви можете їх задати. Хто дивиться в нас записі, може задавати питання в групі клубу, ми будемо обговорювати. А я коли вже буду дарувати, сформую повністю подарунки, я вам поскидаю фотографії вже з бантиками, з новорічною мішурою, коли підготую повністю, щоб ви подивилися, можливо, комусь зайде ідея, можете собі потім також приготувати. Ну, а ми з дівчатками перейдемо до спілкування, да, ще трошки поговоримо, у нас є час, запис я вимикаю. Всім гарного дня і бережіть себе.